Доброго дня ще раз. Давайте будемо чути мене?
Чуємо.
Так, чути.
Дякую. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання.
Чути, чути.
У нас сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання. У процесі здійснення... Зараз, чекайте хвилиночку.
Не чути.
Так, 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 я знаю, не чути. Я, у нас тут просто був збій, і я не розумію, чи я підключена два рази, і я, мабуть, чую себе. Е, так, ну давайте спробуємо якось. Може, я від тебе? Зараз я перейду на інший комп'ютер, тому що буде фонити, і я не зможу проводити слухання. Чекайте хвилинку.
Добре.
Дякую, що зачекали. Виключи звук. Інусь, виключи. Значить, сьогодні в нас двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні у нас двадцять листопада дві тисячі двадцять четвертого
У нас проводяться громадські слухання.
проводяться громадські слухання.
Зараз зачекайте, щось фонить.
Зараз чекайте, щось фонить.
Що ж не так? А, так, у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариство з обмеженою відповідальністю «Біохім Пром» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, відділення, приймання.
Про стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, відділення, приймання.
Будь ласка, пані Наталія, виключіть мікрофон, це, мабуть, я чую ваш через вас.
Будь ласка, пані Наталія, це, мабуть, я чую.
Угу, дякую.
Планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, відділення, приймання, розварювання та приготування дріжджів і бражки з крохмалевмісної сировини по вулиці Полтавська, три в місті Карлівка Полтавського району Полтавської області, товариством з обмеженою відповідальністю «Біохім Пром». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року а, в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від планованої діяльності, яку вони хочуть провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн, в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєн... тимчасово громад... на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на дванадцяту годину двадцять одну хвилину на громадських слуханнях присутні четверо учасників. З них двоє учасників – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись на камеру для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписаний Наталія Моторна, будь ласка, представте ще раз.
Добрий день.
Добре.
Директор товариства «Біохім Пром» Сідненко Олександр Михайлович.
А, дякую.
Інженер-еколог Біохім Пром Моторна Наталія Миколаївна.
Дякую. І ще у нас є учасник, який підписаний ТОВ Євроекос.
Це директор ТОВ «Євроекос» Калуга Андрій Володимирович і начальниця відділу охорони навколишнього середовища ТОВ «Євроекос» Гроза Надія Олександрівна.
Дякую. Отже, на дванадцяту годину двадцять дві хвилини ми не фіксуємо представників громадськості на громадські слухання. З чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Біохім Пром» щодо діяльності, яка передбачає нове будівництво, відділення приймання, розварювання та приготування дріжджів і бражки з крохмалевмісної сировини по вулиці Полтавській, три в місті Карлівка Полтавського району Полтавської області товариством з обмеженою відповідальністю «Біохім Пром». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення, дякуємо. До побачення.
До побачення.